Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу ми проведемо тренування на м'язи рук, робимо гарну спину, гарні підтягнуті і, що важливо, сильні руки, які дозволяють тобі опановувати більше вправ в функціональному тренінгу, бути витривалішою і кайфувати від тренування активніше, оскільки ти будеш працездатніше, витриваліше, зможеш зробити більше і зможеш насолодитись більше. Також, окрім гантелі, нам знадобиться еластична стрічка. Якщо стрічки немає, та, ми її розтягуємо ось таким чином. Якщо її немає, будеш виконувати це з гантелю, я покажу альтернативу, або можна взяти панчохи еластичні, такі довгі панчохи, колготки, і буде така імітація стрічки. Поїхали, опускаємось вниз, швиденько розминаємось у грудному відділі, зап'ястя під плечовим суглобом, ротація у грудному відділі назад з правої сторони і з лівої, таз стримуємо, не завалюємо, і в грудині назад, і в грудині вперед. Чотири, три, два, подивились за рукою вверх, і один. Добре. Витягнули руки перед собою, грудину опустили вниз, ніби провалюючись між руками. Зводимо долоні до центру і заводимо передпліччя за голову. Чотири рази. Подовжуємо при цьому, якби, да, удлиняємо, розслабляємо м'язи рук, лоб торкається підлоги, стопи розслаблені торкаються підлоги. Один. Підвели долоні до себе, скруглились у грудині і повільно виконали згинання і розгинання вперед, згинання, скруглення.
Уявляй, що ти штовхаєш простір то грудним відділом хребта, то животом, то попереком, то грудиною.
І розігнулись назад. Хребенець за хребенцем підйом, руки розвели в сторони і зап'ястя ось так по колу, круговим рухом зап'ястями промалювали круги. А тепер дивіться, тільки пальці. Розтопирити пальці на руках і кожним пальчиком виконати такі кругові обертання. Ніби ви кінчиком пальця малюєте коло, малюєте коло. Так, вперед, в сторони, вниз. І так само вказівним. І ви відчуєте таке приємне натяжіння від пальчиків до, від пальчиків до ліктя через усе передпліччя. Ліва рука. Ліва і права одночасно працюють, безім'яний тепер пальчик і мізинчик. То ваша задача зробити таку мобілізацію суглобову. Ви знаєте ці елементи, якщо ви працюєте зі мною давно, суглобові мобілізації, вони покращують входящий, да, сигнал а, зовні до тіла і видають з тіла кращу реакцію, кращу реакцію у виді витривалості, сили, гнучкості. Коротше, тренуючи ваші суглоби, стимулюючи їх через мобільні вправи, через мобілізації, вивели руки перед собою і тепер по колу плечовий суглоб ви зможете краще відчувати своє тіло під час а, рухів.
П'ять разів. Чотири. Плечі малюють круги, тобто виїжджають вперед, вверх, назад і вниз. І ви таким чином одночасно з двох сторін промальовуєте ваш плечовий суглоб. Виконали розтягнення рук по сторонах, бокове згинання повільно в правий бік, лівою рукою докрутіть себе всередину і поставте ліву долонь навпроти правої. Можна вивести їх на кулачки, якщо не дістаєте долонями, і розтягніть задню лінію тіла. Так, під лопатками і в ділянці лопаток все розслабили. Розкрили з лівого боку на видих підйом, перекат на ліву сторону, правою рукою себе довели, так само долоні поставили і скруглились у грудині. Чотири, три, два, один. І розворот через верх. Три, два, один. Прекрасно. Переходимо до першої вправи. Вихідна позиція. Планка, з якої ми виходимо в бокову планку. Зараз уважно на ліву ногу. Ми розкриваємось в ліву руку, на ліву опору, точніше на опору лівої руки, зап'ястя під плечовим суглобом, придивіться. Тепер ви торкаєтесь правою долонею і ставите ліве коліно на підлогу. Це уважно. Виконуючи відтискання вузьким хватом, тобто лікті направляємо до талії. Подивіться, лікті не розводимо по сторонах, да, а направляємо їх до талії. Підйом. Дивіться, у вас опиняється права стопа в опорі, ліве коліно все ще в опорі. Тепер ви просто виходите знову в планку і розкриваєтесь на ліву сторону вверх. Знову торкнулись вниз, коліно ліве поставили. Звідси права нога у вас пряма, права нога у вас пряма ззаду, ліве коліно в опорі і вузьким хватом відтискання. Підйом вверх, планка і бокова планка. І ще вісім повторень. Опорне коліно, вузький хват, права стопа торкається підлоги, вихід в планку і в бокову одночасно. Шість повторень, коліно, вузький хват, точка, крок, бокова планка, дихання не затримуємо, вдих, видих, лівим, лівою стопою крок назад і бокова планка, розворот, вниз, точка лівим коліном, відтискаємось від підлоги лбом підлоги, лбом до підлоги тянемось, праву стопу поставили, два рази вдих, точка, вниз, відтискання і назад,
Дуже важливо на моменті відтискання не зажимай голову, не зажимай шию назад, тримай підборіддя прижатим до грудини.
боковий розворот, точка, і вниз, один,
Ніби ти лобом хочеш поставити точку на підлозі.
Розворот. Вниз. Точка. Так само виконуємо на праву сторону. Тепер я розвертаюсь до вас іншою стороною. Ви можете залишатись в цій самій позиції, просто на другу руку виконувати. У вас зараз буде опора в правій руці. Так, планка.
Повільно переходимо в планку на праву руку, розкриваємось грудиною лівою рукою вверх, ставимо ліве зап'ястя в опору, праве коліно в опору і відтискання, викладаючи тіло на плечі.
Чи на плечі. На підйомі одночасно з видихом. Тобто ви прибираєте коліно і одночасно видихаєте. Розворот на праву руку. Вісім.
Лікті направляємо вздовж корпусу, ніби хочемо викласти на свої плечі своє тіло. Розкрились в планку, праве зап'ястя під плечовим поставили ліве в опору, праве коліно відтискання.
Розворот. Сім.
Агресивний потужний видих додаємо на зусиллях, там, де ви відчуваєте потенційну можливість дискомфорту в попереку або натужування.
І шість. Точка. П'ять. Відтискання. Долонями впираємось в підлогу, лікті дивляться назад. Чотири вверх і вниз. Крок назад. Три. Подивились за рукою. Відтискання. Плечі не піджимати до вух, ви викладаєте своє тіло і сильними руками, натискаючи в підлогу, як великими кнопками, ніби виштовхуючи себе вверх. Вихід. В планку і бокова планка. Подивились за рукою. Вниз в планку. Коліном правим торкнулись. Віджались вниз, викладаючи тіло на руки, ліву ногу задираючи вверх. Вихід в планку. І знову в бокову планку. Долоні вниз. І витягнули сідницями назад. Підтягнули хребенець за хребенцем руки до себе і долонями, лівою долонею розтерли зап'ястя з правої сторони. Правою долонею розтираємо зап'ястя з лівої сторони. Так, кожен пальчик, кожен пальчик розтираємо у заснування, тобто там, де крайня фаланга, розтерли. І переходимо до другої вправи. Беремо стрічку і динамічно розтягуємо її перед собою. Тримаємо її верхнім хватом, якщо стрічки немає, ви берете гантелі або пляшки з водою до рук. Ось так. Тримайте її верхнім хватом, не заламуючи зап'ястя. І я показую, що ми робимо. Ваша задача ось так динамічно розтягуючи, піднімати руки вверх, плечі при цьому відпускати вниз, не зажимати плечові суглоби і опускати перед собою. Тобто ви постійно працюєте в динамічному розтягуванні і імітуєте такі пружиністі рухи, поєднуючи це з згинанням в плечових суглобах і з згина... розгинанням. Зігнули плечі, піднімаючи руки вверх, і розгинаємо плечі, виводячи руки перед собою. Якщо ви виконуєте це з гантелю, дивіться, ви імітуєте такі ж самі пружини, трошки приводячи гантелі до себе.
Так, одна до одної, і опускайте вниз. Тобто у вас два рухи, які ви поєднуєте. Згинання, розгинання, мобільність плечових суглобів вам допомагає тут адаптуватись до вправи, і пружина, якій протистоїть, да, така напружуюча пружина, якій, напруженню якої протистоїть ваша рука, м'язи рук, м'язи плечей. Поїхали. Головне, подивіться, будь ласка, на зап'ястя, щоб ви отак не викручували їх і не завалювали їх всередину. Щоб зап'ястя було однією лінією суцільною з вашим передпліччям, це важливо. Поїхали. п'ятнадцять секунд. Вверх. Або давайте десять вверх, десять вниз. дев'ять.
І при цьому ви регулярно поглядаєте на свої зап'ястя, щоб вони не заламувались всередину і зовні.
Подивились на зап'ястя, не заламуємо його. вісім вверх. І вісім вниз.
На моменті, коли ви згинаєте плечові суглоби, тобто піднімаєте руки вверх, ви не піджимаєте плечі до вух, а тягнете їх ніби до лопаток, тобто робите свою шию довгою і гарною.
сім вверх. сім вниз. шість вверх. шість вниз. Дивимось прямо, підборіддя паралельно підлозі. Маківкою тягнемось вверх. п'ять. Все ще плечі опущені вниз, корпус не нахиляємо. чотири вверх. І чотири вниз перед собою. три вверх. Пружинимо, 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 три вниз. Два вверх. Пружинимо, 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 два. І вниз розігнули. І один. Вверх, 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 вверх. Вниз, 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 вниз. І останнє. Вверх. Подивились на зап'ястя, щоб вони не заламались. І вниз. Прекрасно, переберемо. Руки виводимо перед собою і малюємо за цифрою, малюємо цифру вісім за великим пальчиком. Малюємо цифру вісім за великим пальчиком. Уявляємо, що великий палець, кінчик вашого великого пальця починає рух в формі вісьмірки, да, малюю вісьмірку. І вся рука повторює цей рух якби за зап'ястям, якби зап'ястя не виламуючи, а масажуючи. Прекрасно, тому що у вас зараз знову буде опора в руках. Пальчики розім'яли, зап'ястя розтерли з одного боку, з іншого опускаємось вниз, дивимося уважно на вправу. Цікаво і прикольно. Ми залишаємось на колінці, ліве коліно в опорі, права нога з боку витягнута. Так, ліва долонь навпроти правого коліна, навпроти лівого коліна, вибачте, права рука витягнута в сторону, ліву руку виводимо перед собою і ми робимо приведення коліна до ліктя, відведення, і та рука з гантелю, що витягнута вперед, ось так паралельно підлозі розводиться в сторону і піднімає вас, піднімає ваш корпус. Затім ви знову опускаєтесь вниз, приводите коліно до ліктя, І сильними м'язами животу підняли себе вверх. Паралельно підлозі приводимо лікоть до коліна, зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом і на видиху ми виводимо гантель, піднімаючи свій тулуб вверх, тобто виконуючи бокове розгинання. Знову долонь торкається підлоги. Одночасно з тим, як долонь торкається підлоги, ви приводите коліно до ліктя. Видих, підйом вверх. І ще шість, п'ять, ліве зап'ястя під плечовий суглоб, правим коліном б'ємо себе в праве стегно. Видих, сильним животиком себе підняли. Три, чотири, три, привели коліно. Два,
Намагаємось коліно тримати направленим трошки вперед, тобто на мене, на камеру, а не вверх.
привели коліно. І один.
На цьому вступна частина і ознайомчий матеріал з онлайн-клубом завершується.
Саме на праву руку в опору, права рука в опорі і ліва рука робоча.
Я запрошую вас в онлайн-клуб, власне, щоб отримати повноцінні тренування з системою і повною програмою.
Праве зап'ястя під плечовим суглобом, ліву руку вивели перед собою, тримаємо її паралельно під